Аудіоказка для дітей «Павучок та його друзі». Одного разу на сонячній галявині зустрілися троє найкращих друзів. Маленький павучок Павусь, працьовита бджілка та яскравий метелик. Вони вирішили піти на прогулянку лісом, щоб насолодитися теплим днем. Раптом вони почули слабкий крик. Це був маленький равлик, який застряг у глибокій ямці. «Ой, який бідолаха!» – з жалем вигукнула бджілка. «Треба йому допомогти», – підтвердив метелик, махаючи своїми яскравими крильцями. Павусь, як найрозумніший з компанії, запропонував: «Я знаю, як ми зможемо його врятувати. Я сплету міцну павутину, і ми витягнемо равлика з ямки». Павусь швидко почав плести павутину. Він обережно опустив один кінець павутини до равлика. «Тримайся міцно!» – крикнув він. Равлик міцно вхопився за павутину, і друзі почали повільно витягувати його з ямки. Це було нелегко, але вони всі разом доклали зусиль і нарешті врятували маленького равлика. Равлик був дуже вдячний своїм рятівникам. «Дякую вам, я ніколи не забуду вашої доброти», – вимовив він тихим голосом. Після того, як друзі врятували равлика, вони вирішили влаштувати велике свято на лісовій галявині. Павусь сплів барвисту гірлянду з павутини, бджілка принесла мед, а метелик зібрав найкращий пилок з квітів. Вони запросили всіх своїх друзів – мурах, жуків, бабок і навіть жучка сонечко. Було дуже весело. Мурашки влаштували змагання з бігу, жуки показали акробатичні трюки, а бабки танцювали під мелодію дзюржання струмка.
Равлик, хоч і рухався повільно, теж долучився до святкування. Він розповідав цікаві історії про свої подорожі. Несподівано на святі, коли всі добре повеселилися, раптом з'явилася маленька пташка. Вона тримала в дзьобику яскраву квітку. «Це для вас», – проспівала пташка і подарувала квітку равлику. Равлик був дуже здивований і вдячний. Виявилося, що пташка почула про те, як друзі врятували равлика, і вирішила зробити йому приємний подарунок. Дякую тобі, пташка, за такий приємний подарунок, за таку яскраву квіточку. І дякую вам, друзі, за мій порятунок і за чудове свято, на якому я зустрів багато нових друзів. Усі комашки зрозуміли, що дружба – це найцінніше, що у них є, і пообіцяли один одному завжди допомагати у біді. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.